Вітаю вас у новому дві тисячі тринадцятому році! Знову до вас завітала програма «Музична скринька». Світ тільки добрих та приємних мелодій. З вами у студії її ведуча Катерина Філіпчук. Вітер виє, сніг кружляє, новорічна ніч минає і чекає нас за рогом довжиною в рік дорога. Разом нам цей шлях долати, разом жити, працювати, хай же збудуться всі мрії, побажання та надії.
Не забывайте тех, кто любит вас и ждет. Не забывайте тех, кто помнит вас и ценит. Ведь в этой жизни все когда-нибудь пройдет. Но есть сокровища, которые нетленны. Не обижайте близких, жизнь так коротка. Храните верность и любовь, все в этом мире тленно. И возвращайтесь в отчий дом, ведь там всегда вас ждут и любят, просто любят неизменно. Не нужно ранить сердце, раны ведь болят, но тот, кто любит, все простит и все забудет. И время лечит, так ведь люди говорят. Не опоздай сказать прости тому, кто любит. Не обижайте близких, жизнь так коротка. Храните верность и любовь, все в этом мире тленно. И возвращайтесь в отчий дом, ведь там всегда Вас ждут и любят, просто любят неизменно. Вас ждут и любят, просто любят неизменно.
Новий рік – це особливе свято, яке відзначають багато народів відповідно до прийнятого календаря. Свято настає в момент переходу останнього дня року в перший день наступного року. В країнах європейської культури Новий рік святкується першого січня. На території України святкування Нового року було введено російським царем Петром Першим у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році. В країнах, де прийнятий місячний чи місячно-сонячний календар, Новий рік припадає на різні дати сонячного року. Я не знаю, як ви звикли зустрічати Новий рік, а у різних країнах це роблять досить цікаво та різноманітно. От, до прикладу, китайський Новий рік традиційно припадає на перший молодик першого місяця року між дванадцятим січнем і дев'ятнадцятим лютого. Після введення григоріанського календаря це свято стали називати святом весни, щоб відокремити його від Нового року за західним стилем. Первісний зміст свята полягав у даруванні подарунків, суть яких було побажання, аби новий урожай був багатим. Свято весни триває декілька днів. Як правило, напередодні китайці купують новорічні подарунки, прибирають у хаті, фарбують двері та вікна новою червоною фарбою, а також шиють або купують нові сукні, кофточки, костюми та інше. Обов'язковий ритуал – новорічна вечеря, за якою збираються усі члени родини. А єврейське свято Рош Хашана, тобто Нового року, святкують через сто шістдесят три дні після Песаха, єврейської Пасхи, а це не раніше п'ятого вересня та не пізніше п'ятого жовтня. У цей день починається десятиденний період духовного самоглиблення та покаяння. А наступні десять днів до судного дня Йом-Кіпур називають днями Тшува або повернення. Мається на увазі повернення до Бога. Їх називають також дні каяття або дні трепету. Вважається, що в свято Рош Хашана вирішується доля людини на рік уперед. У першу ніч свята євреї вітають один одного побажанням. Так будьте ви записані та підписані на гарний рік у книзі життя. А от Новий рік на Україні має свою вироблену протягом багатьох віків урочисту новорічну обрядовість. І що цікаво, у святкуванні Нового року тісно переплітаються прадавні поганські вірування та уявлення з християнськими поняттями та ідеями. Щоправда, за соціологічними дослідженнями, для переважної більшості українців Новий рік – це сімейне свято, а кожен десятий українець взагалі не відзначає його.
Найчастіше це свято зустрічають разом із родиною та друзями, накривають святковий стіл, одягають гарний одяг та бажають один одному на рік прийдешній усіляких гараздів, щастя та здоров'я. При всьому розмаїтті новорічні свята в різних країнах мають спільні риси. Це прощання з старим роком, сподівання, що неприємності залишаться в минулому, а в новому році все зміниться на краще. Ми ж, як християни, маємо прекрасну традицію зустрічати новий етап нашого життя із молитви до Небесного Батька в атмосфері духовних пісень та подяки за усі благословення. Адже усе в руці Господа, тільки тому можемо впевнено сказати: «А я на тебе, Господи, надію складаю, я знаю, ти скоро прийдеш, бо ти мій Бог».
На земле, совершая путь свой, я живу одной мечтой, что однажды ранним утром мой Иисус придет за мной. Хоть не знаю дня и часа, не устану ожидать, даже пусть сомкну глаза я, но в надежде на Христа. Он придет, я твердо знаю, в сонме ангелов святых, и надежда станет явью для его детей земных. Выйду я ему навстречу, припаду к ногам святым.
О, мой друг, куда идешь ты и какой живешь мечтой? В мире Лучшее найдешь ли, чем прожить жизнь со Христом?
День за днем я посвящаю для свидетельства о нем, чтобы все вокруг узнали о надежде славной той.
День пришествия Христова, день, когда своей рукой Бог отрет все наши слезы, удалит болезни боль, навсегда уйдет все горе, смерть наш враг навек сражен.
О, как жду я этой встречи с моим Господом Христом. Жду тот день, все Божьи дети, когда явится Он вновь. Мир таких не видел зрелищ, в небе ангелов тьмы тем, в сердце радость и волнение, ведь грядет сам Царь царей.
Звук трубы и голос Божий раздается над землей, пробуждая к жизни снова тех, кто умер со Христом. К нам пришел, сдержал он слово, путь окончен, все домой. Звук трубы и голос Божий раздается над землей, пробуждая к жизни снова тех, кто умер со Христом. К нам пришел, сдержал он слово, путь окончен,
У сучасному світі, що так часто позбавлений справжнього тісного спілкування зі своїм творцем, як не дивно, виникає величезний дефіцит щастя. Люди радіють щонайменшій можливості влаштувати собі свято, тим більше ця нагода має глобальний характер, як, наприклад, Новий рік або Різдво. Вони вишукано накривають на стіл, одягають найкращий одяг, дарують один одному подарунки. Цікаво, а як ми, християни, повинні ставитися до цих святкових днів? Хоча ці свята не є прямою Божою вказівкою, але вони не протирічать його волі, якщо проводяться належним чином. Християнська письменниця Єлена Вайт писала: у деякому змісті для Бога перший день Нового року значить не більше, ніж будь-який інший день. Проте часто в цей час Господь посилає в серця своїх дітей бажання почати новий рік з новими думками, новим серцем, поставити перед собою ціль позбавитися від минулорічних помилок і прожити цей рік із новим рішенням. Шкода тільки те, що у ці святкові дні люди, захоплюючись святковими приготуваннями, витрачають шалені гроші на свої примхи та величезну купу їжі, одягу та подарунків, і при цьому зовсім забувають про свого Творця та про тих, кому дуже потрібна їхня турбота та допомога. А чи знаєте ви, що у перший новорічний тиждень лікарні переповнюються потерпілими дорослими та дітьми, а кількість викликів швидкої допомоги збільшується щонайменше на третину? Для дорослих причиною найчастіше стають алкогольні отруєння, побутові травми, у тому числі і кримінальні, та обмороження. Серед дітей на першому місці стоять харчові отруєння і гострі алергічні реакції, переохолодження та опіки. Згідно зі статистикою, в першу ніч Нового року середній українець з'їдає два з половиною кілограми різноманітних смаколиків. Хоча для того, щоб наїстися, достатньо лише п'ять грамів. Давайте увійдемо у новий рік із світлими думками. Нехай усі помилки будуть виправлені, нехай тільки добре та святе буде присутнє з нами, нехай праведність отримає перемогу в нашому житті над гріхом. Нехай панує злагода та взаємопорозуміння між братами, хай оточують нас мир та радість від Небесного Творця. І тоді зі щирою душею ми зможемо бажати один одному щасливого Нового року.
Один чоловік на схилі своїх літ сказав: «Була весна, але мені хотілося літа, теплих днів та безмежних просторів. Прийшло літо, та мені хотілося осені, яскравих барв та прохолодного сухого повітря. Була осінь, проте мені хотілося зими, чудового снігу та веселих свят. Я був дитиною, проте мріяв бути дорослим, хотів свободи та поваги. Мені виповнилося двадцять, але я хотів, щоб було тридцять. Хотілося зрілості, мудрості та досвіду. Я був сорокарічним, і знову мені хотілося бути юнаком, мріяв про юність та дух свободи. Я вийшов на пенсію, проте хотів повернутися назад в середні літа, хотів безмежного польоту думок. Моє життя підійшло до свого завершення, але я так і не отримав того, чого хотів. Багато мудрих людей знаходяться на думці, що вміння цінувати сьогодення і те, що ти маєш сьогодні, це велике надбання. Так американський кінорежисер Джордж Лукас колись сказав: «Дійте саме сьогодні. Якщо ви прагнете зробити щось велике в один чудовий день, пам'ятайте, один чудовий день – це саме сьогодні».
Когда думаю о небе, там, где город золотой, когда думаю о небе, там, где сад Эдемский твой, тихо-тихо льется с неба, удивительный такой, ярче солнца, чище снега, унося меня с собой, свет небесного покоя, свет любви и доброты. Как же хочется, как хочется туда, где, Боже, ты. Когда думаю о небе, там, где воду жизни пьют, когда думаю о небе, там, где ангелы поют, тихо-тихо льется с неба, удивительный такой, ярче солнца, чище снега, унося меня с собой, свет небесного покоя, свет любви и доброты. Как же хочется, как хочется туда, где, Боже, ты.
Когда думаю о небе, там, где, Боже, ты живешь, Когда думаю о небе, слышу, ты меня зовешь. Тихо-тихо льется с неба, удивительный такой, ярче солнца, чище снега, унося меня с собой. Свет небесного покоя, свет любви и доброты. Как же хочется, как хочется туда, где, Боже, ты. Тихо-тихо льется с неба, удивительный такой, ярче солнца, чище снега, унося меня с собой. Свет небесного покоя, свет любви и доброты. Как же хочется, как хочется туда, где, Боже, ты.
Більшість християн, збираючись у родинному колі для зустрічі Нового року, мають чудову традицію співати свої улюблені християнські пісні. Зазвичай в ці святкові дні в піснях та молитвах вони дякують Господу за його охорону та керівництво у житті. У більшості новорічних пісень йдеться про швидкоплинність нашого життя, про цінність кожної хвилини. Особливе місце у цих співах займає прохання про подальший супровід Небесним Батьком та про бажання бути у Царстві Божому. Серед найбільш поширених та улюблених пісень «О годы, куда вы летите? Летит безжалостное время. Нас всех рисует время, день за днем, как стаи птицы дней вереницы» та ще багато інших.
Как в стае птицы, дней вереницы, нас покидая, собираются в года. И только памяти страницы хранят под рамками недобрые слова. Не говорите Слов плохих вы никогда, они как стрелы ранят сердце. Согрейте нежностью любимых вы сердца и пронесите сквозь года любви заветные слова. То капли яда, то дробью града, а иногда и черной стаей воронья. Коварным эхом злого взгляда, губя и раня, с уст срываются слова. Не говорите слов плохих вы никогда, они как стрелы ранят сердце. Согрейте нежностью любимых вы сердца и пронесите сквозь года любви заветные слова. Бездушным словом огорчая, сразив безжалостно любимого в упор, порой того не замечая, себе незримо мы выносим приговор. Не говорите слов плохих вы никогда, они как стрелы ранят сердце. Согрейте нежностью любимых вы сердца и пронесите сквозь года любви заветные слова. Не говорите слов плохих вы никогда, они как стрелы ранят сердце. Согрейте нежностью любимых вы сердца и пронесите сквозь года Любви заветные слова.
Життя, мов свічка, доки воску стане. Живе людина і не думає, мабуть, що кожна мить є перша і остання, і що її уже не повернуть. Життя не біс, не можна повторити, не виправить минулих помилок, життя можливо тільки раз прожити. О, як важливо зважить кожен крок. Ось так непомітно підійшов до свого завершення і цей перший випуск музичної скриньки у новому дві тисячі тринадцятому році. Дорогі друзі, чекаємо ваші побажання та пропозиції на електронну адресу та за телефонами гарячої лінії. На цьому я, Катерина Філіпчук, прощаюся з вами. Нехай світла музика приносить тільки радість, а Господь посилає вам свої рясні благословення. З Новим роком!